Всіх вітаю, з вами Сергій, канал Чутливість. Хочу я поговорити про камери. Це вперше буде за десять років, коли я повністю відмовляюся від системи Fujifilm і хочу розповісти про свій деякий досвід і чому вони спочатку дуже були такі цікаві, цікаві, неймовірні і прям надихали для фотографії, а потім щось пішло не туди, і також пару моделей, напевно, розберемо, що ж все-таки з ними стало не так. Так, я почав з дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто купив я X Pro один, у мене вона до сих пір є зараз у брата, віддав йому користуватись. І пам'ятаємо, як це було. Тобто вони показали новий тип сенсора, тобто там, де по-іншому пікселі розміщені, і чи це там давали, ну, цікаві кольори і унікальний дизайн, і зараз вона відчувається дуже приємно, бо в неї інший корпус, в неї верхушка металева, і це дає такий холод і приємність. Ну, найголовніше, що вона надихала для того, щоб знімати. Тобто я в дві тисячі п'ятнадцятому році я перейшов на X Pro першу з Canon шість D, тобто я перейшов з повного кадру. І, можливо, фотографії стали гірше, але було, ну, стало набагато цікавіше знімати. І це такий початок був. Тобто ми пам'ятаємо ту еру, тобто дві тисячі дванадцятий рік, коли вони представили, там і дві тисячі одинадцятий, коли з'явився X, X сто. X сто. Тобто перша така фіксована була і справді унікальна. Все тоді, ну, не в жанрі, а в такому, така серія була. І от всі ці перші, вони були найцікавіші і ціка-, ну, і добре. Потім я дуже швиденько перейшов на ікс ті два. От, наприклад, знайшов таку стареньку фотографію за дві тисячі сімнадцятий рік, коли в мене була і X Pro перша, і ікс ті два. Тобто це, напевно, ну, це дивний був перехід, бо я розумів, що мені сподобалася серія X Pro два, ну, X Pro, через свою унікальність, і те, що вона, ну, повільна, все, но вона дає унікальний досвід. По-перше, чим він унікальний? Да, дальномі-, даль-, там дальноміра немає, але через гібридний відеошукач в тебе завжди було більше, ніж є в кадрі. Тобто ти весь час міг краще кадрувати. Це найголовний головний перелік в оцієї, оці, ну, цього відеошукача. Я не можу сказати, що він дуже зручний, але він унікальний. Тобто це давало плюс. І от я купив ікс ті два, бо я розумію, що це більш робоча конячка, і на неї, напевно, в мене найбільше видатних фоток зроблено, які і в конкурсах виграють і так далі. Ну, в общем, це була прикольна камера по-справжньому.
Гарна камера. Ну, найголовніше було її позиціювання, то, що вона була флагманом. Тобто в нас був найбільший електронний відеошукач, і це було на дві тисячі шістнадцятий рік. Він, е, перемагав будь-яку, наприклад, камеру Sony, тобто він і швиденько працював, і було велика розділова здатність. Тобто це була по-справжньому гарна камера. Ну от, після неї у Fujifilm пішло щось не туди. Тобто вони почали думати про відео, і через це, наприклад, ікс ті серія стала важче і на пару там грамів, там, чи на сто, чи щось таке. Тобто вони, е, от цей напрям, ну, вони просто не розуміли, що, <laughs> що робити, можна так сказати. І от у вісімнадцятому році, через два роки після ікс ті два, вони зробили X H один. Да, тобто, е, вже по-справжньому то, що можна знімати відео, такий кирпич, кирпич, який важить як, е, звичайна зеркальна камера. І от тут, напевно, для мене найбільша проблема вийшла. Тобто в мене от зараз, як я зараз показую ікс ті п'ять, да, і він перестав бути флагманом. Тобто, ну, я до цього дійду. Тобто після ікс ті два я зрозумів, що є момент перейти на кращий сенсор, і купив собі ікс і чотири. Тобто там, я не скажу, вообще, це така маленька камера, ну і коштувала вона вісімсот п'ятдесят доларів, що немаловажно, саме її вартість, вісімсот п'ятдесят доларів. От дивимось, вісімсот п'ятдесят доларів вона коштувала, і зараз виходить ікс і п'ять, яка вже тисяча сімсот доларів. У нас оцей моментик дуже незрозумілий, бо в нас одночасно продається ікс ті п'ять і ікс і п'ять, яка коштує в доларах однаково, ну, абсолютно різні камери. Да? Ну, в доларах тисяча сімсот доларів, що та, що та. І ікс ті п'ять, ну, ну, виграє, бо це біль-, ну, більше, тобто краще охолодження, краще все в ній, в неї. Ой, ну, в общем, я ж повертаюсь до того, що у нас з'явилась оця серія ікс аш один два. І я, як людина, яка хоче фотографувати, і купив ікс ті п'ять, почав, почав бачити деякі недоліки з тим, що, наприклад, в мене відеошукач не на п'ять тисяч точок, не на п'ять мільйонів точок, на відміну від ікс аш, де він величезний. У мене немає вже місця для бустера, а в мене було на ікс ті два. І виходить, що єдина камера, яка ще не дуже велика, вона перестає бути флагманом. І, ну, і Через це якесь непорозуміння, куди вони йдуть. Тобто, от я хочу, я не хочу відео, я хочу виключно фотографію. І вони зробили камеру, вроді би добру камеру, але чим далі її користуєшся, тим більше бачиш якісь недоліки через те, що зробили перевагу тієї камери ікс аш п'ять. Да? І от я, наприклад, хочу величезний відеошукач. У мене немає вибору, я не хочу цей кирпич, я хочу виключно фотокамеру. І отакого і постійно. І якщо дивитись на нові камери, які вони роблять, в них дуже незрозумілий дизайн, ціна дуже незрозуміла, як я говорю. У нас була серія ікс і, і, наприклад, ікс і чотири, яка коштувала вісімсот п'ятдесят доларів, і ікс і п'ять, де яка коштує тисячу сімсот доларів. Да, там додали стабілізацію, оцей новітній сенсор. Ну, у всіх Fujifilm завжди був однаковий сенсор. Тобто, якщо ти і наймолодшу модель купуєш, і найдорожчу модель купуєш. Тобто, для, заради стабілізації приплачувати там півціни, яку була, була, розуміло, інфляція, все, ну це вже ціна, е, ну це за компактну камеру, яка має свої недоліки, це дуже велика ціна. Тобто ми можемо взяти Panasonic або Canon. Знову Canon ар пі, ар пі беремо і взагалі не знаємо біди. Да, то він, ну, він фіговенький і на ні-, він відносно. Тобто їм не дуже к-, приємно користуватися як для себе, але як і робоча ля-, лошадка, вона чудова. Або зараз от Panasonic беремо, Panasonic ікс аш п'ять, X, ні, як там, Panasonic ікс п'ять два, якось така назва. І от я ж повертаюсь до ікс і п'ять від Fujifilm. І, по-перше, це дизайн. От. Дизайн став дуже незрозумілий. За що я хочу сказати? Наприклад, дивимося на зверху колесика вибору, вибору плівки. Да? От в нас є колесико вибору плівки, і як дизайн повинен працювати? То, що ти його повністю бачиш. А так в нас є якесь окошко, і тобто, ти не бачиш то, що буде до наступного вибору. Тобто тобі потрібно дивитися, от ти, тобто, запам'я-, ти з часом запам'ятаєш, але спочатку це не, ну, незручно. Друга причина, чому дизайн взагалі дивний. Знизу кнопка Bluetooth. Знизу кнопка. Тобто на... Знизу прям. Ну, це теж повний провал для мене по дизайну. Я не знаю, хто таке робить. Згадайте, наприклад, як Mac Mini сварили за це, ну там дуже легко там запам'ятати. А тут вон, на неї буде постійно, ну, вона там углублена і так далі. Нельзя сказати, що можна нажати, але вона знизу. Тобто от.
Це незручно. Третє, це во всіх нових камерах дуже дивний світодіод зверху, я зараз покажу де. І воно відсилає до їх цих інстинктів. Ну, я не розумію цей дизайн, і він став, знаєте, як функціонал став гірше. І ціна. Тобто, якщо раніше ікс і чотири коштувала, ну, нормально коштувала, у нас за таку ж саму ціну зараз ікс ем. Не пам'ятаю, яка там точна назва. Тобто у нас повністю маленька пластикова фігнюшка, яка не відчувається гарною камерою. Тобто раніше Fujifilm завжди був таким, що відчувався преміум. Навіть згадайте їхні перші праймери лінзи. От у мене, наприклад, я не змінюю двадцять три міліметри. От за перехід в ручне фокусування це унікальне і дуже кльово. Тобто ми беремо і все, можемо ну, фокусуватися ручками. І назад, знову автофокус. Хоп, ручками. І шкала, і, знаєте, не безкінечне кільце, як зараз здебільшого в сучасних фотоапаратах, то не фотоапаратах, а цих лінзах, а що в нас відмічено, да, вона не дуже велика, воно відчувається, що мотор потім доганяє, але воно унікальне, воно металеве, воно кльове. Також металева от бленда, да, вона окремо там продавалася за п'ятдесят доларів або щось таке, але вона відчувалась, що вона якісна. І оце раніше було постійно у Fujifilm. Е, я говорю, X соточки вообще чудові. У мене було ікс сто ес, це чудові камери. Е, і вони, ну, були кльові. І от зараз Fujifilm не зрозуміло, що робить. Да? Тобто беремо ікс і чотири тисяча сімсот доларів. Інші камери, це цей. Зараз випустили з дюймовою матрицею. Дюймова матриця, камера не зрозуміла. І знову, у вас є чудова ідея зробити по, по півкадрову камеру. Тобто відсилати до плівкової ери і так далі. Що вам потрібно зробити? Навіть якщо там поганий сенсор і так далі, зробити її ідеально в тактильне відчуття. Ні, ви зробили з неї пластикову незрозумілу приблуду. У вас є режим, де типа перемотка плівки. Ну, зробіть оце, оцей тригер, щоб був якийсь супротив. От потрібно просто вам було оцей досвід, щоб люди, а, воно таке кльове, щоб оце враження було. Ні. Зробили камеру за тридцять шість тисяч гривень, як в нас офіційно, і нікому вона не буде потрібна, бо Це відчувається як знущання над користувачами. Да? Тобто, останнє, що зробили, це цікаве, це середньоформатний е, Fujifilm. Да? Середньоформатний, тот, що з фіксованим, е, з фіксованою лінзою. Знову, я б хотів би сказати, що це прям кльова-кльова камера. Там можна говорити, для сонячної погоди, можливо, вона і кльова, бо еф чотири і без стабілізації на сто мегапікселях це дивно. Но я хочу знову сказати за дизайн. Це знову спереду дивний світодіод, який відсилає до Instant Square, вроді така назва. І знову у нас ці колесика, які ми не бачимо повністю. Тобто ми тобто, бачимо тільки те, що вибрали. І я вважаю, це абсолютно неадекватний дизайн. Да, ми запам'ятаємо, але тут у нас колесика, якими ми вибираємо співвідношення сторін, воно криве. Тобто не криве, воно просто зроблено так, що ти от е, або запам'ятовуєш, або о, давай отак буду крутити і дивитись зараз один-один, ну, ну, тобто, от якщо ти хочеш так не, ну, не під час того, як в, в екранчик дивишся. І я знову повертаюсь до відеошукача. Да? Вот у нас відеошукач на ікс Т п'ять, тут три мільйона, три і шість мільйона точок. Да? Вот так. три і шість мільйона. В нас зараз на оцих компактах ікс сто шість шість, да? У нас точно такий же розділова здатність екрану. І оце розділення і погіршення і матеріалів, воно дуже дивно сприймається. Я, наприклад, так і не, навіть не спробував перейти на більш якісні лінзи, ну, новіші, там серія два. Да? Тобто у мене от п'ятдесят шість міліметрів один два, двадцять три міліметри один чотири, тридцять п'ять міліметрів один чотири. Здебільшого з них вони випущені от в цю епоху до того, як вони в них, ну, у компанії з'явилось фокусування на фокусування на відео. Тобто, да, вони там і голосніше. Ну, в них малюнок художній, наприклад, тридцять п'ять міліметрів, багато хто порівнює це з самим люксом у лейки. Тобто, от такий мій point, то що Fujifilm дуже-дуже кудись заблудилась, і це вперше за десять років мого користування і активного користування. І ми можемо перерахувати, скільки в мене камер було Fujifilm. ікс Т два, ікс Т п'ять, ікс Е чотири, ікс Pro один, ікс сто ес, дві штучки в мене було.
І також раніше їх можна було всіх купити дуже легко. З X сто V почався інтернет-хайп, і їх або чекати, або у перекупів купувати по подвійній, ну не по подвійній, але все рівно це переплата, це без гарантій і так далі, це вже неадекватно. Да? Тобто перехід в преміум сегмент, він можливий, якщо ви повернетесь із тієї якості, яка була спочатку, і зробите її ще краще. Тоді, можливо, можна робити те, чим зараз компанія займається. А зараз компанія займається погіршенням дизайну, погіршенням матеріалів, ціна зростає. Сенсори, знову, якщо, ну, це можна сказати, що згадування, але в мене є X Pro один, який давав набагато більш, да, неправдоподібні, але цікаві кольори. Зараз от X T п'ять сорок мегапікселів, знову дуже дивна тактика з сорока мегапікселями на кропи. Багато хто порівнює, я прям не порівнював, я не хочу цим займатися. Я ж говорю, я ці камери обожнював, в мене їх багато, я з фулфрейму перейшов. Но зараз розумію, що людина, яка е, шукає собі камеру, вона купить Panasonic, скоріше за все. Або знову, якщо прям не дуже багато хоче витрачати, купить собі Canon R P. Єдине, от єдине, що прям покращення в X T п'ять, яке було, це батарейка. От батарейка, вони взяли ту ж саму батарейку, яка і в цих в середньоформатних зараз все. От вона величезна, от тут, скажу зараз точно, дві тисячі двісті міліампер. Це перша камера, для котрої я не захотів купувати другу батарейку, бо ну, вистачає, з головою вистачає. Ну от, потрібно щось робити. Бо я фотографую, я хочу собі флагманський фотик, а не ашку, яка вже... По-перше, в ашки немає. От, тобто у нас можна закрутити в оцей класичний тип спуску затвору. От це потрібно. Там кнопка вже. Ну, ви поняли, за що я хочу сказати. Що за десять років я вперше відмовився і от зовсім якось не жалію. Є покращення, є покращення, наприклад, за покращення, яке я забув сказати, і все-таки варто сказати, це те, що е, Плівкові режими, вони прям, зараз їх можна чи прям з сайту переносити або щось таке, ну, вони з цієї сторони е, пішли на зустріч до користувачей. Раніше ми знаходили там дуже складно і довго. Ну, не складно, саме що довго там створювали свої профіля ідеальні. Ну, звісно, дякую, що це камера, котрими, в котрих не бажалось там равки дивитись, а саме джепеги знімати, і вони будуть добрі, і ти, бо ти їх налаштував вірно. Ну, щось пішло не так. Я якісь фотографії зараз ще підставлю за різний час, за різних фото, фотоапаратів, підпишу з них, е, ну, подивитись. Ну, от, от така от була подорож з Fujifilm майже в десять років. Я неспішно продаю і продасться, продасться. Так, в мене все, я ж говорю, з, не те, що от ікс T п'ять погано, а з тим, що ти дивишся, що компанія робить. Оце питання вже. Оце для мене запитання, що ти перестав бажати, бажати якось оновлюватись і цікавитись. Тобто лінзи для мене стали не такі цікаві. Камери так зовсім. Ну, підписуйтесь на канал, буду далі розповідати різне. І про камери буду розповідати, і про фільми буду розповідати, і про книги, якщо щось прочитаю. В общем, про все буду розповідати, що в мене якось торкнуло. Дякую за перегляд, всім до побачення і підписуйтесь. Все.